До річниці присвоєння Миколаєву звання міста-героя вийшов фотоальбом «Хроніки Миколаєва дві тисячі двадцять два». Він відображає життя міста в перший рік повномасштабного вторгнення. Видання містить світлини, що розповідають про спротив, руйнування та відновлення, а також архівні записи подій. Як створювали цей альбом, дивіться у матеріалі Олександри Долматович.
Як Миколаїв пережив початок Великої війни, тепер можна побачити на сторінках фотоальбому «Хроніки Миколаєва дві тисячі двадцять два». Міський голова Олександр Сєнкевич зустрівся з авторами видання, щоб подякувати їм за збереження пам'яті у світлинах.
Нещодавно світ побачив новостворений фотоальбом, який створено за мотивами повномасштабного вторгнення, його початку і всіх найважчих часів, які пережив місто Миколаїв. В цьому фотоальбомі можна побачити, як місто жило в ці найважчі часи, як миколаївці брали участь в обороні міста і взагалі як найболючіші моменти, так і моменти, які запам'ятаються нам як дуже щасливі.
Тексти до фотоальбому написала директорка Центральної міської бібліотеки імені Марка Кропивницького Інга Хоржевська. Вона зазначає, що це не лише збірка світлин, а й хроніка подій. Бібліотекарі щодня з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року збирали інформацію про воєнні злочини Росії та життя Миколаєва в цих умовах, аби зберегти історію міста.
Ось настав той слушний час, коли ми змогли застосувати все те, що ми збирали. Ми зробили такий календар, переробили велику кількість інформації. Звісно, що потрапило далеко не все, що було в місті. Інакше б ця книга була, була більшою в кілька разів. Тим не менш, ми намагалися відібрати, на наш погляд, найважливіше. Намагалися розказати дійсно про те, як ми пережили той перший рік повномасштабного вторгнення, найстрашніше, звісно, для всіх нас.
Ця спільна пам'ять про незламність Миколаєва важлива не лише для нас, а й для майбутніх поколінь, наголосив Олександр Сєнкевич.
Ми намагаємося наших дітей відгородити від війни, від цих поганих спогадів, але дуже важливо, щоб вони пам'ятали, що відбувалося, як це було і якою ціною нам дістається мир і незалежність. Я дуже сподіваюся, що цей фотоальбом стане гарною пам'яткою майбутнім поколінням, чому вони повинні берегти свободу нашої держави і пам'ятати тих, хто віддав найцінніше – своє життя заради цієї свободи.
Презентацію фотоальбому планують провести у Центральній міській бібліотеці імені Марка Кропивницького наприкінці квітня. Олександр Долматович, Євгеній Гончаренко. Новини на телеканалі МАРТ.